В Україну прийде тимчасове потепління. Коли очікувати? У кінці тижня та на початку наступного варто очікувати на похолодання. У багатьох областях синоптики прогнозують мокрий сніг і сильний вітер, пориви якого можуть досягати двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду. У п'ятницю, двадцять четвертого листопада, в Україні очікується потепління. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко у своєму Фейсбук. двадцять четвертого листопада в Україні відчутно потепліє, відлига. Температура повітря в денні години підвищиться до плюс двох, плюс дев'яти градусів. На півдні буде плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. Ніч також відсуне морози, плюс один, плюс три градуси, на півдні до плюс шести градусів. Лише в східній частині та подекуди в центральних областях мінус один, мінус чотири градуси, сказала Наталка Діденко. Вона зазначила, що на заході та півночі України пройдуть дощі, місцями з мокрим снігом. На решті території буде без істотних опадів. За прогнозом Діденко очікується сильний південно-західний вітер. Синоптикиня Діденко розповіла, що в кінці цього тижня та на початку наступного в багатьох областях очікується мокрий сніг і сильний вітер. З вівторка, двадцять восьмого листопада, вночі домінуватиме морозна погода. У Де Ес Ен Ес повідомили, що протягом двадцять шостого — двадцять сьомого листопада сильні снігопади очікуються в Київській, Чернігівській, Черкаській, Одеській областях, тоді як у Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Миколаївській областях сильний мокрий сніг і дощ, місцями ожеледиця. Приріст снігового покриву двадцять-тридцять сантиметрів, місцями сорок-п'ятдесят сантиметрів. Очікуються хуртовини, снігові замети, на дорогах ожеледиця, йдеться в повідомленні Де Ес Ен Ес. Зокрема, значні дощі очікуються в Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях і в Криму. Також посилення вітру до сімнадцяти-двадцяти двох метрів за секунду, місцями до двадцяти п'яти метрів за секунду, очікується в північних, центральних, південних областях і Криму, тоді як до двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду в Одеській і Миколаївській областях. Натомість у західних і східних регіонах пориви вітру будуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а на акваторії Чорного моря очікується посилення вітру до двадцяти п'яти-тридцяти метрів за секунду, висота хвиль двадцять-тридцять дециметрів і тридцять-п'ятдесят дециметрів, у день двадцять шість та вночі двадцять сьомого листопада.